Зустрічаємо сьогодні у нас новоприбулі автомобілі BMW 5 з передніми пошкодженнями. Хороший автомобіль, у мене колись був попереднього покоління, залишились тільки круті враження від цього автомобіля. Subaru Outback, автомобіль останніх років випуску в хорошій комплектації, це турінг, і такі автомобілі шукати досить важко по аукціону, саме в топових комплектаціях, але можна таке робити, взяли по вигідній його ціні для нашого клієнта. Ну і, звісно, Jeep Cherokee, як же ж без нього, без нього абсолютно ніяк. Це автомобіль, який останнім часом на авто купити стало надзвичайно важко, і ціни на них суттєво виросли. Тому джипів Cherokee просто-напросто менше вже стали вести через їх дефіцит на самих аукціонах. Хоча автомобілі надзвичайно класні, потужні двигуни, так, вони споживають досить багато пального, тобто бензину, але є можливість поставити газ четвертого покоління і на цьому тоді економити, їздити дешевше. Завжди на аукціоні стараємося вибрати автомобіль, щоб для клієнта він був максимально вигідний і не завищувати ставку. А дивимося, оцінюємо пошкодження автомобіля, пробіг автомобіля і комплектацію автомобіля. Комплексна така оцінка може рекомендувати ставку для купівлі такого автомобіля вигідно. І клієнт, якщо хоче, і він цей автомобіль йому дуже сподобався, тому що в кольорі, який йому подобається, салон автомобіля і так далі, він піднімає нашу рекомендовану ставку до вищої. Але зазвичай ми рекомендуємо ставити таку ставку, щоб вигідно було придбати автомобіль і не переплатити на аукціоні за нього. Тепер з оновленими цінами на послуги від $150 ви можете ще вигідніше замовляти авто із США з Мітуа.